Привіт усім! Мене звати mik, а це Minecraft. І це Minecraft, а це баг. Опа, тепер все круто. Ха. Як бачите, тепер картини не мерехтять. І що ми сьогодні робимо? Ми сьогодні біжимо, біжимо, давайте. Спринтити чомусь не дуже виходить, адже це новий снапшот тринадцять дабл ю двадцять один а. Так, не буду поспішати говорити, бо виходить тупо. Е, і спринт в снапшоті новому дуже сильно погасили, як бачите. Зробили меншим. Та й взагалі швидкість гравця, мені здається, можливо, не зменшилась, але спринт точно тепер повільніший. Все заради коників. Все заради швидких конів. Адже смислом брати швидкого коня, якщо можна спринтити, а тепер спринтити. Вау! Вау! Звуки гри пропали! Це, мабуть, це, мабуть, такий класний баг гри. Ну що ж, давайте я сюди зайду і розберусь з ним. Поки що пограємо без звуків. Так, запускай мене. Портал, запускай мене. Ова. Ова. Люди, ви пам'ятаєте це місце? Не знаю, чи ви його пам'ятаєте, але зараз я спробую, щоб повернулися звуки в гру і повернусь до вас. Ну що ж, нарешті мені вдалося включити в грі звуки, але дивіться. дев'ятнадцять А, прийшлось повернутися. Три рази я виходив з гри, заходив назад, і через деякий час звуки просто пропадали. Я не знаю, в чому це проблема. Можливо, це проблема була в мені, щось з моїм обладнанням чи налаштуваннями. Але я звинувачую в цьому гру і вважаю, що це баг, тому перейшов на попередню версію. Так, я знаю, що в новій додали інвентар до коней і можна тепер знімати з них сідла. Але я і так сідло не взяв, тим більше, тим більше у нас ще немає коня. Ось, я хотів запитатися вас, чи знайоме вам це місце. Але я не впевнений, чи е, ви змогли би його взагалі якось впізнати. Тому я хочу знайти оту річ, по якій можна було б впізнати це місце. Чесно кажучи, звідси не видно. О! Виліземо на березу. Нічого не видно. Ну що ж, візьмемо фар, включимо.
Почекаємо, поки завантажиться гра. Опа! Бачите, там далеко цей храм. Це той храм, який ми бачили минулої серії, позаминулої. Звичайно ж, туди йти нам не треба, тому що там коняків немає. Ось. Але я знаю, що це дуже гарне місце. Е, як і взагалі <laughs> цей світ, хоча, звичайно, є й негарні місця, такі як болото або зимовий біом, які я дуже не люблю. Вони просто не дуже гарні. Ну, хоча болото ще порівняно з зимовим біомом. Ще гарне місце. Такс. Отже, давайте визначимо, де північ. Північ тут. Там північ. І будемо туди рухатись, поки не знайдемо нашого коника знову. І поки ми не зможемо його запрягти. Але спочатку треба вбити банду зелених кріперів. Всіх порішати. Все, можна йти. Так, що тут у нас? Вау. Дивіться, який гарний водоспадик. <laughs> Такий простенький. Поросята пасуться на горі. Летючий острів. І... Е- колодязь. З водичкою. Ого. Ой, ха. Дуже класний глюк світла, який не забирається. О, забрався на силу. Заберемо свої факели. У мене вода є, є що буде, є що попити, тому залишимо це тут. Я знаю, що раніше е, спавнились ці штуки і без води. О, і там ще один класний водоспадик. Ого. Дійсно крутезна місцевість. Мені дуже подобається генерація Майнкрафту. Раніше, звичайно, вона була також дуже гарна. Вау. Схоже, що світ тільки згенерувався тут і ще не встиг. Ще не встиг оновитися. Вау, або це баг. О. Тепер у нас є озеро. І десь зомбі гудуть. Попід вишнями. Ох, тому я вирішив ще трошки погуляти. І по дорозі цікавеньке вам все буду показувати. Знайдемо нашого коника і будемо далі щось вирішувати. Ну, а я зв'яжусь з вами, коли знайду, вау, щось цікаве. На жаль, ця музика зараз пропаде. Стоп. Стоп, можливо, і не пропаде. Е-е, дивної форми рівнесенька кімнатка. Ха-ха-ха. Так, давайте стрибнемо. І що тут у нас? Спавнер павучків. Круто. Скринька, скринька і пісок. Клас, це, це данж. Це данж, перший, який ми знайшли із нового оновлення, тому тут повинні бути нові речі. Давайте глянемо.
Ох, ніфіга собі! Алмазна коняча броня. <laughs> І диск з музикою. Так, ми це все беремо. Ой, лаги, ой, лаги. Ой, відро заберемо, кнопку. Для чого нам кнопка? А що тут? Залізо. І ще відро. І сідло! Саме те, що нам треба. Клас. Це просто удача. Так, залізо я також хочу забрати. Опа. І залізна броня. Ого. Так, парканчик. Ні, парканчик нам пригодиться, будемо прив'язувати коня. Краще викинемо це і мотузок заберемо. Щоби потім... Щоби потім можна було би тягнути коня за собою. Ось. В попередній серії я не тягнув коня за собою, ос- ослика нашого і олайчика бідного. Тому що... Так. Е- бистренько з'ясуємо, де північ. От туди нам. Тому що... Точно північ? Точно. Тому що... А, тому що в мене не було е- ось цього поводка, чи як він називається. Ось. Так, так, тому я не е, тягнув його. Я думав, його просто буду штовхати. Отже, я знаю, що нам треба пересікти цей ліс, і ми вже сюди ходили, тому... Тому я просто пропущу і там з'явлюся. Так, так, так. Хто тут у нас є? Коричневі. Писали люди, що треба брати, щоб на коні було якомога білого, тим швидше він буде. Чим біліший кінь, тим швидший. А чим чорніший, тим е, сильніший. Хоча це не факт. Тут біленьких немає, тому ми продовжимо. О, ослик. Ні, цього разу ми не... Ми не будемо. Ми не купимось на цей розвод. У нас вже був поганий досвід з осликами. Так, поїсти щось би. Звуки знову пропали? А, ні, є. Так, я побігаю ще трохи. О, коник чорненький. Ще трохи побігаю і... Опа, нема нікого. Чорненький коник. Чорненький. Гаразд, я ще трохи побігаю. О, є. Так, конячка. Є один чорний коник. Там є ще один. Так, е, а вони будуть йти за мною, якщо я буду їм пшеницю показувати? Не хочеш? Ну нічого. Так. Е, там є сірі, і он до, ондо, ондо був ще один чорний. Давайте підійдемо ще на нього, подивимось, який більше нам сподобається. Такс. О. Так, мені подобається цей кінь. Давайте йому дамо їжі. А. Він відкриває шість, п'ять. З'їв. Можливо, сісти на нього. Воу! Так. одинадцять сердець у нього.
М, не дуже багато. Давайте спробуємо сісти на іншого. Е, все-таки я вирішив взяти чорного, а не білого, бо білого не можу знайти. Та й чорний. О, цей вже бачу більше має здоров'я. тринадцять. тринадцять, так. Вау, ти зразу мене скинув. Так, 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 я не рухаюсь. О, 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 він мене любить. Він мене любить. Сонце заходить, давай поквапся швидше, бо ми не встигнемо. Так, ти куди поліз? Е, все ще любить? Вже не любить? Як знати? Ну, здається, вже не скидає. Значить, любить. <laughs> Не скидає, значить любить. Логіка. Опа. Давайте візьмемо сідло і... Та-дам! Поганяємо. Є. Так, дійсно, він не дуже швидкий, але мені подобається. Так, вечоріє, вечоріє, вечоріє. Так, хлопче, треба щось по... порішати. Ну, давай пробіжимося туди. Е... Так, е... стрибати як ти? Нормально стрибає. Як ми його назвемо, народ? Назвемо його... Оу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Перший ворог, перший ворог. Б'єм першого ворога. Оба! Злий бандит. З панти, з банди павуків. Вау! Ледь не впала в яму. Зомбер. Зомбер, не чіпай мого коня. А ну ми зможемо стріляти? Вау! Геніально. Супер, мій кінь горить. У мене є вода. Вже не горить. Клас, я підстрелив свого коня. <laughs> Я думав, це неможливо. Так, треба знайти більш-менш безпечне місце. Сніжинка. Ну! Або сніговик. Білосніжка. Е, виліземо з тобою на гору. О, ти доволі гарно вилазиш по горах. Хоча не дуже стрибаєш. О, ти ви... Воу-воу-воу-воу. Так. Якщо докопати. Як бачите, ми не можемо вдарити коня ось так прямо, але мені здається, якщо вниз подивитися, то можна його... Ні, не можна. Тоді як я його в біса підстрелив? Хм, не хочу. Е, так, факел поставити, на жаль, неможливо. А хоча ні, можливо. Але на землю неможливо, тільки збоку. Е, мабуть, ми тут заночуємо сьогодні. Давайте зробимо маленьку собі. Ми би могли його прив'язати, але немає за що. Хм. Добре, все-таки треба... Давайте подивимось, може є десь болотяний біом.
Optifine би не завадив зараз. Але, на жаль, на снапшот його ще немає. Там пустеля. Якось він трохи так багануто бігає. Казали не включати більше в п'ять. Добре, не буду. <laughs> О, зомбі з лопатою. Прокачано, нічого собі, давайте вб'ємо його. У мене є looting. І knockback. Хм. Ви бачили, він не міг вдарити мене. Так, що там випало? Випала лопата, супер. Так, насіння. Ефективність два. Непогано. Ха. Такс. Видно болото? Не видно. Нічого не видно. Скелетронський. Йди в баню. Відвали. Не хочу. Не хочу, не буду. Такс. Е... Може, спустимося? Кріперський. Ой-ой-ой-ой-ой. Не стріляй мого коня, будь ласка. О, в мене ще броня, треба йому надіти алмазну броню. Побах. Ні? Чого, давай. Ата, отак, отак. Як бачите, пересування на конику якесь таке трохи лагануте, багануте. Але я надіюсь, це виправиться. Можливо, в новому снапшоті це вже виправлено. Але оскільки там якась фігня з звуками, то я не буду. О, бачу болото, клас. Зараз сніжинку ми тебе примотаємо. Білий. Ти будеш білий. Сніг. О, називаємо його сніг. Або зима. Якось так. Ну, тобто, щоб його колір відповідав. Опа! Ем... Відповідав його характеристикам, його назві. Так, мені потрібен слайм. Я боюся втопитися зараз тут. Ну, гаразд, знайдемо зараз слимачка. Можливо, тут залишимо конячка. Не коньячка, а конячка. Конячка. Так, далі йти не можна, бо кінь буде топитися, це ми вже знаємо. Так, опа. Беремо броню. І стій, стій, стій. О, є. Скільки в тебе життя? Ну, більше не стало, якщо чесно. Так, на чотири ти вмієш плавати? Вміє. Ха, клас. На чотири він вміє. Опа. Так, о, бачимо слизняка. Зараз ми його вб'ємо. І будемо мати слиз. Ой-ой-ой-ой. Так, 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 так. Опа. Так, так, так. Оп-оп-оп. Помри, помри. Є, один помер, другий помер. Скелет стріляє в мене. І... О! Бамц, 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 бамц. Все.
Так, я бачу, що так неможливо буде. Тому краще вручну. Попий водички поки що. А, картини. Ай-яй-яй. А, все нормально. Зомберт. І... побігли. Вау. Так. Зустрінемось, мабуть, десь там на горі. На жаль, ми не змогли ночувати. Ми всю ніч вилазили на гору з ним. І тепер... Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О. І тепер ми вже дочекалися ранку, тому немає сенсу. Ого-го. Ой-ой-ой. Так. Так, так, так. Немає сенсу ночувати. Тому я зараз спробую залізти вниз. Якось так. Вау, вау. Броня сильно допомагає коню. А мені не дуже допомагає, бо в мене і немає. <laughs> О, епік, епічні гори. Такс. Ме, стадо. Овець пробігло, як коні. Насправді вони не бігли. М-м, знову я заблудився. Це для мене типово. Тому спробуємо. Вау. Вау, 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 вау. Просто збігти. Так. Опа. Отже, я буду доставляти зараз конів на Бучачаку через той портал. Не буде тепер всякої дурні, коли я штовхаю просто їх через море. Портал є нормальний, через пекло. І спробуємо набрати якомога конів більше. Точніше, багато не вийде, адже у мене немає багато сідл. А їх крафтити неможливо, тільки знаходити в данжах. Де я в біса є? Я не знаю. Я не знаю. Так. І взагалі. Куди я біжу? На північ, на південь, на... Ось ще коняка. Ще конячки. Може, білого знайдемо. Але мені немає для білого. Воу! Є білий. У мене є ідея, народ. Я знову є. Перейшов швиденько на версію двадцять один тринадцять дабл ю двадцять один а. Для того, щоб зняти броню і сідло з цього коня і вчепити на того. І як ви думаєте, воно все пропало. О, як я люблю тебе, Майнкрафт. <laughs> Не треба спішити переходити на снапшоти. І треба робити частіше бекапи. Хоча я робив бекап перед тим, як запустити е, Гру. Так, поки що є звуки, це добре. О, як сумно. Алмазна броня. Мені здається, вона дуже рідкісна, хоча, можливо, і не дуже. От, але сідла в мене все одно зараз немає. Ой-йо. Давайте хоча б зробимо е, собі. Прив'яжемо, може, цього коня. Хоча я не знаю, чи дикого коня можна прив'язувати. Ох, Сніжинко, як нас з тобою підставили. Ох, тим більше зараз тільки на ліцензії можливо грати. Хоча, можливо, є вже якісь другі варіанти. Але я поки що про них не знаю. Ось, і постійно треба вмикати лаунчер, в якому ще не реалізували запам'ятовування паролів. Постійно приходиться вводити пароль. Також... О, круто, achievement. Це дуже довго. Спочатку запускається лаунчер, потім він запускає сам гру. От, і, не знаю, для мене легше просто зайти на сервер, де у мене завжди стоїть один п'ять два, і пограти на Playcraft другому, ніж тут. Ніж тут. Спробуємо хоча б зробити і прив'язати цього коня. Можливо, він не втіче. О, цей в яму заліз. Ось, а також, мабуть, зараз я піду під землю і спробую знайти, так, цю штуку сюди. Е, верстачок сюди. Опа. Опа. І... Так, це робиться якось ось так, здається. Є. Але треба зробити дві штучки, бо одною ти не зможеш прив'язати. Так. Ні, не хоче. О, ну можливо, треба його приручити. Давайте сядемо на нього. Щоб сісти на коня, треба нічого в руці не тримати. Зробимо собі скриньку, повикладаємо різний хлам. О, так. Так, опа. Якось так. До речі, є звуки все ще, <laughs> на мій подив. О, якось так. Залишимо саме необхідне. Лопату залишимо. Щось у нас є, пшеничка є, дати. А, і морква. Не знаю, чи моркву любить кінь. Зараз також. Здається, не любить. О, ти де? Ей! Ти куди побіг? Ей! А, от ти. Дивіться, який він красень. Опа. Морковку. Не хочеш? Опа. Не хочеш? Опа. Ну давай, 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 давай. Опа. О, він мене любить вже. Я вже бачу. Круто.
М-м- спробуємо його повести. Є, хух. Хух, хоч це вже добре. Окей, так, як тебе ж назвати? Якщо ти білий, ти можеш... Ти маєш бути... О, сиди тут. І мій чорний кінь, хоча я не впевнений, чи він мій. Здається, він вже не мій. Так, а, він мій. Він мій, але немає на ньому броні алмазної і сідла. На жаль. О. Так, і тебе я вчіплю сюди. Опа. Халепа трапилась. Так, опа. Е, окей, треба скрафтити, здається, більше парканчику. Опа. І отак це робиться. І вчіпимо тебе. О! Та що це за біда? Так, стій сюди і отак. О, двох одразу. Ясненько, можна так робити. Будемо знати. Викладемо все це. І я полізу зараз під землю. Це також. Так, як і це. Зілля нехай буде одне, якщо я впаду в лаву. І для факелів мені потрібно буде дерево. Десь, мабуть, не знаю. Е- ось тут зробимо. Ой, ой-о, вхід в шахту. Ось тут. Ну що ж, людиська? <laughs> Е, щойно на відео я пограбував цей данж, але виявилося, що е, ця частина не записалася, тому я просто покажу вам. Тут стояла подвійна скриня, і в ній було один, два, три, чотири сідла, name tag, е, залізо, redstone, два диски, ні, здається, один, бо це і раніше у мене був. Це все я забрав, хліб, ще тут була нитка і порох. Це все, що тут було. Коротше, забираємо все, це все залишаємо. І будемо зараз пробувати назад на Бутячаку переправити цих конів, але це вже буде поза кадром, адже це нереальна нудьга. Звуків, як завжди, немає, тому ось такі справи. І Паркер з нами також. Я казав про нього того разу, але ви тепер не знаєте, тому Паркер знову з нами. Привіт, Паркер. Мабуть, останнє вже включення на сьогодні. Мабуть, останнє вже включення на сьогодні. Я все-таки ще не можу ніяк добратися додому, а знайшов цю майншахту і... Ну, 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 таке собі. Отаке явище, як бачите, вже можна зустріти. <laughs> Я нічого не хочу лишати абсолютно. Мені все потрібно. Ось. Зараз декілька скринь знайду і всі вам покажу, і на цьому ми завершимо на сьогодні. Ще одненька.
Вау, хоч щось. Так, сідло я вже не знаю, куди брати. Так. Залізо. О, і їжа. Ще одненький. Ще одна залізна броня. Круто. Так, залізо. І... Коротше, візьмемо все. Скриньку. І за рогом ще одна вагонетка. Хлібчик. Незламність три. Корисна річ. Редстоун викинемо. Так, це все заберемо. Опа! Вау! Тут дійсно дуже гарно. Мені дуже подобаються оці майншахти тепер, особливо, коли в них є цінні скарби. І тут дійсно небезпечно. І дуже прикольно, таких подвійних я ще не бачив. Це, мабуть, помилка генерації невелика, а можливо, це так і треба. Ну, я ще трошечки побігаю, бо вже трохи набридає, та й ворогів не дуже багато. Ось. Так, бачу ще одненького. Але бачу там також павучків, тому давайте по ну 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 порішати б їх спочатку. Хоча можна так просто перекрити їх. Вони не зможуть сюди вийти. Такс. Заховалася. О, невагомість один. Ну, не думаю, що це така аж необхідна річ, але скриньку заберемо. І звідси ми підемо. Народ, схоже, що це золота жила. Тут просто на кожному повороті є якісь багато. Воу-воу-воу-воу-воу-воу! Ніфіга собі, хлопець! Ого! Здуріти можна. Вау! Якби я тут помер, це було би дуже класно. Хоча, можливо, я ще зараз помру. А ні. Вау! Це просто... Я собі вже навіть не надіявся. Ох. Так. Без звуків дійсно дуже жорстко грати, так. Тому я, мабуть, зараз буду вилазити звідси. Вам дякую дуже за увагу, що ви були зі мною. Зустрінемось у наступних серіях. Навіть боюся виглянути вниз, бо якийсь ідіот на мене може стрибнути. Фух, дякую за увагу. Бувайте. Ой-о. Тут краще я посижу. Бувайте.